Передача Україні шведських літаків далекого радіолокаційного виявлення A C S вісімсот дев'яносто не відстає від графіка. Терміни постачання пов'язані з підготовкою деяких модифікацій винищувачів F шістнадцять для взаємодії з ними. Про це повідомило Міністерство оборони Швеції у коментарі Делфі. Передача цих спеціалізованих літаків була анонсована ще у травні торік у межах військової допомоги від Швеції. У шведському оборонному відомстві додали, що працюють відповідно до графіка. Але з міркувань безпеки вони не повідомлятимуть, коли і де відбувалися або відбуватимуться ті чи інші дії. Швеція також допомагає з навчанням українців на пілотів, підготовкою обслуговуючого персоналу та операторів бортового обладнання, зазначили в Міністерстві оборони країни. A C S вісімсот дев'яносто нададуть Україні абсолютно нові можливості повітряної радіолокаційної розвідки та бойового керування винищувачами. Надто під час відбиття масованих ракетних і дронових атак росіян, а також розширять загальну обізнаність щодо ситуації у повітряному просторі.